Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи. Говори». Бутенко Степан Петрович, 13 років.
Сінак Ганна Макарівна, 12 років.
Сокол Микола Данилович, 12 років.
Я приєднуюся до акції «Голодомор. Не мовчи. Говори». Батиченко Ганна Миколаївна, 13 років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи. Говори». Байбус Олексій Григорович, 14 років.
Навіченко Григорій Максимович, 14 років.
Навальний Василь Михайлович, 16 років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи. Говори». Носуля Іван Кіндратійович, 17 років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи. Говори». Навальний Василь Михайлович, 16 років.